Так, всім привіт, друзі, глядачі, підписники. Ну що, тиждень в мене пройшов недарма. Зробив я нарешті свою підлогу. Ну і зараз вам покажу, поділюся трошки результатами. Така в нас, друзі, погодка на дворі. Взагалі не для роботи на подвір'я, ну але будемо працювати щось по будиночку. Так, друзі, трошки буду тупити, тому що добу вже не спав. І хочеться вам зняти результат, показати, що в мене зробилося всередині. Ну, а зараз я вам покажу, як воно вже в мене виглядає зсередини все. І от, друзі, власне, момент істини. Ось мій результат.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ну що, друзі, от, власне, вийшла така в мене підлога. Ну що я можу сказати? Роботою та результатом я взагалі задоволений. Ну, а якщо порахувати вартість, за яку я це все зробив, то тут взагалі я задоволений більше, ніж на сто відсотків. Що я, друзі, можу сказати? По тому, як ця підлога укладалася, ну, скажу, що дошка була своя і зроблено було все зі свого матеріалу на місцевих станочках, на місцевих підприємствах. Станочки, друзі, все-таки можу сказати, що, ну, як то кажуть, рока, але все рівно мені вдалося її більш-менш толково та нормально покласти. Так, друзі, це вже, в принципі, в мене майже кінцевий результат, це вже в мене чистова підлога, але, ну, як бачите, є такі нюанси. Буду я його ще проклеювати та забивати стружкою після шліфування. Ну, але, в принципі, подлога вийшла, ну, взагалі по хорошій ціні.
Я можу сказати, що на даний поверх я взагалі, ну, триста доларів не потратив на даному етапі. Тобто мені загальна ця площа п'ятдесят п'ять квадратів обійшлася в сім тисяч гривень. Так що, друзі, рахуйте самі, що своя робота, свій потрачений час, ну і, в принципі, ось така краса виходить. Ну, друзі, я не знаю, як вам буде передаватися відео, ну, в принципі, є тут такі місця, що дуже просто тяжко дошка пристає одна до одної. Ну, це я кажу, це саме такий основний брак. Ну, а так, в принципі, ну, більшість моментів гарненько досочка стикувалася одна до однієї. В принципі, мені ще залишиться тут її перешліфувати. Ну і вже по завершенню, коли я пошпаклюю стіни, пороблю відкоси, стелю, ну, то я вже можу, в принципі, спокійно стати її перешліфувати і полакувати. І, в принципі, в мене буде такий хороший кінцевий результат. Часу та сил, в принципі, пішло на неї небагато. Всього-навсього за три з половиною дні ми удвох з батьком поклали її, постелили і поклеїли ще. Поклеїли. Ще допомагав мій рідний брат трошки деякі моменти робити, ну, але, в принципі, результатом я взагалі задоволений. Є, звичайно, такі косячки, тому що паркеткою це не торцовочкою. Ну, тут, в принципі, нормально, тут трошки погано. Доведеться забивати ці шви. Ну, а так, що я можу сказати? Хтось каже, перевів, ну, в принципі, мене це все влаштовує, це не критично. Головне, що на голову капати не буде, ну, а з цим я жити зможу. Це таке. От, друзі, вся ось ця підлога тримається на от таких балочках. Можете побачити, двісті на двісті.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
В принципі, зроблено це ось таким чином. В принципі, хто бачив попереднє відео, як я виставляв ось ці маячки, то в принципі, ну, нічого ніде не прогинається, не хрустить. Підлога вся проклеєна, то я, що я можу сказати, задоволений результатом. Мене це все влаштовує цілком. Також можу сказати по ось такій шумоізоляції. Брав я стружку і просипав її всю вапном. Ну, можу сказати, поки що, <laughs> не знаю, лишніх, як то кажуть, рухів я не помічаю, то лишнього шуму. Ну, в принципі, поки що мишей нічого такого не чутно. Ну, але час покаже. Що я можу сказати в кінцевому результаті? Ну, роботою, я кажу, задоволений, тому що вона мені обійшлася, як то кажуть, своєю фізичною працею. Ну, звичайно, допомагали мені друзі, без них ніяк. Кумчик мені допомагав привозити всю цю загальну стружку. Поїхали з ним тракторцем.
Корабель? Корабель, бля!
Також товариш мені допомагав теж доски ці всі завантажувати з дядьком. Теж досочки вигрузили. Так. З дядьком. Теж ми його це все, ну, в принципі, як то кажуть, разом щось виходить. Ну, а самому, в принципі, було б доволі тяжковато. Дошку ми взагалі завантажували через балкон, просто-напросто ви-, випускали так от наверх і все. Склали тут і на місці. Спочатку поклали її тут, зробив я ту частину підлоги, ну і потім вже перейшов сюди. Ось, до речі, видно, який перехід. Ну, а з грубками я пізніше зроблю тут такі ямки, фрезою виберу, ну і виберу під розмір плитки. І плитку приклею до дошки. Ну і в принципі це буде, як би сказати, більш пожежобезпечніше, ніж е, жар впаде на доску. Ну і так само з цієї сторони. Також, друзі, такий важливий момент. Ось тут, де в мене грубки, я все прокладав мінватою. Тобто тут у мене, де грубки в районі цієї перемички, тут у мене все мінватою. Ну, на всякий випадок я зробив. В разі чого, якщо якась жаринка все-таки западе за щілину. Але хоча тут у мене буде ще кластися плитка, буде доводитись до рівної структури груба. Ну і в принципі ще будуть плінтуси, то нічого страшного тут не буде. Взагалі не буде навіть ніякої щілини, коли вже покладеться плитка. Ну а плінтуси це все діло зроблять і завершать до хорошого кінця.
Ну, а ось так, друзі, вже виглядає майже кінцевий результат. Лишиться мені ще покрутити каркасну стіну. Ось таку напроти тієї. Ще я буду випускати два кабеля в каркасну стіну. Ну і вже буде в мене все по другому поверсі. Ну, я кажу, що в мене другий поверх, ну, фактично обійдеться по ціні лише однієї кухні. Тобто, ну, по другому поверсі, ну, затрат таких взагалі не буде. Саме основний в мене буде перший поверх. Там буде вітальня, зала, кухня, ванна, туалет. Ну і, в принципі, воно все, як розумієте, доволі багато вартує. Ну, а далі просто лишиться вже мені доробити відкоси по вікнах. Буду його утеплювати все двохміліметровим Е П П Есом. Ну і все. І теж поперетягую як стіни, пороблю відкоси, ну і лишиться просто пошпаклювати та попідключати розетки. Ну і ще, звичайно, мене чекає утеплення. Замовив я невеличкі крокви такі десять на п'ять, ну і буду нарощувати цю всю справу. Ще хочу доутеплити дах. Дах в мене буде утеплений двадцять п'ять сантиметрів, ну і на горище взагалі буду утепляти тридцять сантиметрів. Я думаю, для нашої Рівненської області цього буде доволі достатньо. Ну, ось такий, друзі, пророблений результат роботи. Звичайно, починалося все воно так тяжко, все поступово, ну але все рівно, як то кажуть, колись фінал буде. Ну, і в принципі, от вже в мене на другому поверсі є постелена підлога. Ось такий, друзі, власний результат. Як то кажуть, набуваємо досвід самі. Ну, а звичайно, з проробленою роботою він і у нас покращується. Звичайно, я не можу рекомендувати вам, чи правильно я це все зробив, тому що мені рекомендували краще так зробити самому. Ну, я не знаю, наскільки це все в мене правильно, але будемо надіятися, що все буде добре. Ну, а час покаже, я вам буду знімати щось, ділитися інформацією та показуватиму продовження результатів. Так що, друзі, кому було цікаво дане відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі. І всі па-па, все буде Україна!